Новорічними піснями, хороводами та святковою виставою. Саме так на театральному майдані Тернополя відбулося відкриття резиденції Святого Миколая. Після вистави Святий Миколай вийшов до дітлахів, щоб вислухати їхні бажання. Про найзаповітніші мрії учасники свята розповіли і нам.
Ну, спочатку перемогу.
Писав лист Святому Миколаю?
Та.
А що найбільше хочеш?
Е, не знаю. У мене майже все є. Батьки добрі.
Що найбільше ти хочеш?
Мікрофон. Я співаю, я роблю концерти вдома, і щоб батьки дивилися.
Окрім малечі, про свої бажання та мрії розповіли бабусі та дідусі, які прийшли разом зі своїми внуками на відкриття святкової резиденції. Розповідають, що у Святого Миколая вірять та цього року теж очікують подарунків.
Найкращий подарунок нашої З С У. Це, ну а це найкращий подарунок буде. А так, звичайно, що подарунки завжди бажані, а й перемога найкращий.
Дав би Бог вірою в Миколая і дав би Бог, аби Миколай приніс і дітям, і людям подарунки, і Україні свободу, спокій і безнезалежною була, аби Миколай приніс для України такий подарок.
Упродовж п'яти років у Тернополі роль чудотворця виконує актор Василь Боднар. Цього року потрапити на розмову до Святого Миколая нам вдалося одними із перших.
Напевно, що завжди діти не винні в тому, що війна, правда? Але якимось чином вона завжди на них відбивається. І дуже важливо, я не знаю, зберегти їхні мрії, їхні надії, якось менше того було, щоб менше тривог було, щоб вони спокійно вночі спали. І взагалі, повірте, крім перемоги, я нічого не можу побажати. Основне – це перемога. Перемога і, і тоді і посмішки на обличчях дітей. Вони і зараз є, але не такі, щось не таке.
Протягом всього часу роботи резиденції у будиночку будуть відбуватися різноманітні майстер-класи, діятиме святкова фотозона, можна буде погратися у розвиваючі ігри та розфарбувати розмальовки. Працюватиме казкова резиденція до двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також сюди можна принести дитячі саморобки та подарунки для військових. Відвідати локацію можна буде щодня з дванадцятої до вісімнадцятої нуль нуль.